Друзі, привіт! Сьогодні поговоримо про лістинги. Зачасту люди пишуть і кажуть, що ой, хотів би починати там з того, щоб на лістингах спекулювати, заробляти, а потім вже б цим чимось іншим цікавився. Воно так не працює, тому що на лістингах треба швидко реагувати, там треба швидко думати, швидко купити, швидко продати. На лістингах треба спочатку натренуватись, а потім працювати на лістингах. Тобто у нас так виходить, що людина заходить не з тієї сторони. Для того, щоб спекулювати на лістингах і в плюс, а не влітати, треба спочатку навчитись торгувати, навчитись поводитись з ордерами, на скальпінгу попрацювати, для того, щоб реакція була, розуміти, як графіки себе ведуть, і тільки тоді переходити до спекуляції на лістингах. У нас люди приходять, побачили, що хтось заробив там за хвилину 300 доларів, хтось 500 доларів на спекуляціях на лістингу, і думають, що в них точно так же буде виходити. Друзі, якщо людина вже 5 років там торгує, 4 роки, то у вас, звісно, так, якщо ви новичок, не буде. Ви зразу приходите і хочете заробити мільйон, а лишаєтесь без нічого. Спочатку людина вчиться, потім людина тренується і потім тільки заробляє. Якщо будете заходити з іншого кінця, буде навпаки, буде потеря, торгувати потім нема чим і розочарування. Тому, друзі, навчайтесь, хто хоче на навчання, записуйтесь. Всім пока!